Сьогодні підказка від Таро містичної Оріани. Оріана – це стародавня назва України. Одразу, бачите, випав туз кубків. Якісь новини будуть цікаві. Давайте подивимось. Одразу відьма, чорна карта. Ну, поки що так. Поки що темні сили переважають, на жаль. Але так, всі втомлені, всі зневірені, всі в розпачі, але каяття буде. Справедливість вже поруч і рівновага. Бог Світовид принесе нам обов'язково спокій, порядок, рівновагу. Перевертні не будуть правити нами. Зараз ми всі в несвідомості, морально хворі. В нас підміна понять, ми не розуміємо реальної картини. Але скоро, дуже скоро будуть кардинальні зміни, які принесуть нам порядок, стабільність, рівновагу і нарешті спокій.